У сьогоднішньому випуску програми ви познайомитесь з людиною, в житті якої молитва не раз звершувала чудеса. Знайомтесь, Микола Сопронюк, чоловікові 41 рік.
З дружиною Катериною він вже 6 років у шлюбі. Пара проживає у селі Градиськ Маневицького району. У подружжя немає дітей, однак у них є те, що дарує їм радість у житті.
Микола та Катерино, так сталося у вашому житті, що наразі немає у вас діток. Але що вас потішає, що змушує вас радіти в житті?
Ми вже одружені 6 років, на жаль, поки що ми не маємо діток. Але я знаю, що мій Господь живий. І я знаю, що, покладаючи надію на нього, Він є всюдисущий і всюдисильний. І якщо до нього взивати, якщо шукати його обличчя, я впевнений, він дасть відповідь і на цю молитву. Я пригадую, коли за мене тітка молилася за покаяння, щоб я знайшов Господа, щоб я пізнав Господа. Після її смерті, після її молитов пройшло 20 років, коли я прийшов до Господа. І Бог дав відповідь на молитву. І я вірю, що дасть Бог відповідь і на цю молитву. І якщо навіть так станеться, що і не буде дітей, я все одно буду Богу вдячний. По тій причині, що я знаю, що нас чекає в вічності. І ми радіємо, ми потішаємося тим, що ми маємо надію.
Я дякую Богу за свого чоловіка. Ми можемо бути разом. І також ми разом. Я просила Бога чоловіка, Бог мені дав такого, як я хотіла, такого, як просила. І цим ми радіємося, ми є один в одного.
Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитися ім'ям Господа, нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах.
Життя, яке сьогодні має Микола Сопронюк, є не що іншим, як відповіддю Бога на молитви рідних. Чоловік навчився радіти простим речам, якими він не цінував довгий час. 7 років тому його життя кардинально змінилося. Дружина та матір Миколи є свідками чудесних перемін у ньому.
Що мій син Микола, я стою разом поруч з ним, який він тільки був. Такий, я в Бога просила, щоб його Бог зцілив. І Господь мене почув мої молитви. І мені його зцілив, який він зараз є, не переказати вам.
Коли ми почали спілкуватися з Миколою, Микола мені розказав про своє минуле життя. І я не боялася, бо я свою долю, все своє життя довірила в руки Бога. Я знаю, що якщо Господь дає мені чоловіка, то Він дає, від себе.
Якби Бог не проявив свою милість до Миколи, то навряд чи хтось погодився б вийти за нього заміж. Та й взагалі, чи був би він в живих? А все почалося з юності.
Юність, можна сказати, така бунтарською була. Тому що вже підріс, вже думав, що я досить таки доросла людина, що я можу сам приймати рішення. З батьками дуже часто були конфлікти по тій причині, що я гадав, ну я вже дорослий, ну навіщо мені підказчик?
Окрім цього, юнак мав хороші організаторські здібності. У компанії друзів він прагнув вирізнятися першістю, і це йому вдавалося. А з часом Микола причастився до алкоголю.
Хотілося якось виділятися в компаніях, ну принаймні хотілося не відставати.
Чим саме ви хотіли вирізнитися серед молоді?
Ну, наприклад, якщо десь йдемо в ліс шашлик робити, то я старався, щоб я зробив цей шашлик, щоб я його приніс. Так само до багатьох інших речей. Якщо десь піти, то я хотів бути організатором.
Юначий ентузіазм та бажання у всьому бути першим призвело до того, що Микола не уявляв свого життя без світських пристрастей. Алкоголь, куріння, нецензурна лексика – все те, що було змістом для нього, а для батьків – суцільним болем.
Миколо, а як же ж ваші батьки реагували, що ви жили таким життям?
О, ви розумієте, це дуже страшно було. Ну, на той час я не розумів. Коли, знаєте, зранку просинаєшся, похмілля, коли потрібно похмелитися, перша думка не що сьогодні починати працювати, а де похмелитися. А грошей не завжди вистачало. І тоді до кого? Мама, давай гроші. І конфлікти були, сварки були, і вона вже, знаєте, бачучи безвихідь, бачучи цей накал дуже сильний, вона давала. І йшов, купляв, похмілявся. Це дуже страшно. Це, коли я зараз згадую, це просто мене аж мандраж бере. По тій причині, що я зараз розумію, скільки я болю доставляв своїй матері, скільки вона пережила за мене, скільки її серце боліло за мене. А я так поступав дуже негарно. Ох, якби ж тоді було те розуміння таке, яке зараз є, як багато чого можна було б поміняти. Ну, скільки менше було б материнських сліз.
Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх, і ходити дорогами серця свого й видіннями очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду.
Сьогодні Микола з дружиною не уявляють свого життя без молитви. Свій день вони починають саме з цього, просячи в Бога охорони та благословення для будь-якої справи.
Так як ми є християни, то ми не уявляємо свого життя без молитв. Ми проводимо разом молитви.
Так, я погоджуюсь зі своїм чоловіком. Саме з молитви наш починається день. Коли в нас є труднощі, ми теж молимося. Коли є подяка Богу, ми теж молимося. Бо багато є чого дякувати Богу.
Святе Письмо нам говорить, що Бог є любов. І так ми дійсно в цьому переконуємося, тому що Він нам з Катєю дає сили любити один одного. Я вам ще більше скажу, дає сили пробачати одне одному. І коли ми разом молимося, коли ми Господа просимо сили або просимо виходу з тої чи іншої ситуації, ми бачимо Божу руку. І ми щасливі. Ми щасливі від того, що ми маємо один одного. Щасливі від того, що Ісус Христос є Богом нашого життя. І ми впевнені, що стільки ми будемо на цій землі, Він нас проведе і допоможе в будь-якій ситуації.
Але в житті Миколи так було не завжди. До 34 років він не часто молився. Лише завдяки тітці, яка була євангельською християнкою, він дізнався про Бога та силу молитви.
Спочатку на початках я й не знав, що є Бог. Ну, так як всі в той час. В той час для всіх був Богом комунізм. І всі казали, що партія, Ленін, Бога нема. Але моя рідна тітка, вона вірувала в Бога. Вона розуміла, вона знала, що є живий Бог. І коли вона до нас приїжджала, вона мені про Бога розказувала. Навіть пригадується випадок, коли я зимою простудився, хворий лежав. Вона до мене прийшла, відкрила Біблію і мені прочитала історію про Даниїла, про трьох юнаків, яким цар наказав поклонитися ідолам. Але вони любили Бога, вони служили Богу і вони відмовилися. Пам'ятаю один випадок, коли вже тітка в Луцьку жила, і я був в неї в Луцьку, і я одного разу просинаюся від того, що відчуваю, що щось на мені є. Я тихенько відкриваю очі, а вона поклала на мене руки і молилася. Молилася за моє здоров'я, за моє життя молилася. І завдяки тітці вона мені донесла, що є Бог. Брала мене декілька разів у Луцьку на зібрання брала. Я не розумів, що таке покаяння, але я знав, що потрібно людині покаятися для того, щоб Бог простив гріхи. Я розумів так, як це було в дитячому, в підлітковому віці, розумів на своєму рівні. Але я прекрасно розумів, що потрібно Богу служити.
Чи відчували ви на собі дію молитов вашої тітки?
Був в мене такий випадок, Лежавши я в лікарні, солдати лежали, і в мене з ними конфлікт появився. І тоді вже, проживаючи, будучи в гріхові, будучи грішником, я згадав, що мене тітка вчила молитися. Вона вчила і при проблемах молитися, і коли нема проблем. Але коли я побачив, що нема виходу, що тільки мені один Бог може допомогти, я звернувся до Бога. І ви знаєте, Бог дав відповідь на мою молитву. Один з тих солдатів запитав, а скільки тобі років? Я стільки, я так сказав, 16 мені років. Він каже іншим, каже, хлопці, так він же ж малолетка, що ми його будемо чіпати? Але Бог у простоті зробив, Бог так все просто зробив, що я й не зрозумів як. Тоді я, як молився, обіцяв, Боже, якщо ти мені допоможеш, я не буду грішити, Господь, я буду тобі вірний. І я за неділь-дві я забув про цю обіцянку, на жаль. І я чітко пам'ятаю, що з того часу, коли я забув про цю обіцянку, то моє життя почало потихеньку набирати обертів. Почав заглядати в алкоголь.
Микола усвідомлював, що його життя котиться донизу, але нічого не міг з собою зробити. Покладаючи надію на себе і свої сили, чоловік раз за разом зазнавав невдачі. Гріховні звички повністю оволоділи ним, руйнуючи життя.
Пробуваючи в цьому, скажімо так, алкогольному рабстві, я в один момент побачив, а які мої цілі? Для чого я п'ю? Дивлячись, що мої однокласники мають сім'ї, десь працюють, щось, вони чимось зайняті, а моя ціль одна – від хати до магазину, від магазину до хати, і все. І я почав задумуватися, що це не є дуже добре, що це щось не то, що, ви знаєте, я мав таку душевну пустоту мав. Якась така, як апатія приходила, що тобі вже все рівно, пий, де все, все одно помреш. Що нема різниці, ти подивишся на себе, ти вже втрачена людина. Але Бог і тут мені милість явив. Я впевнений, що це Господь звернув на мене увагу, і Господь проговорив до мого серця, щоб я подивився, яким я життям живу. Ж багато ж людей зловживають алкоголем, але вони ж і роблять, і п'ють, і далі роблять. І це ж, ніби це ж нормально виходить. Але ні, Господь мені показав, що це ненормально. Господь мені показав, що, Микола, ти повинен шукати вихід. Бо якщо так далі будеш, то далі буде смерть. А за фізичною смертю і духовна смерть. І далі, як нам каже Святе Письмо, пекло, вічні муки.
І тоді почало приходити усвідомлення. Тоді почало приходити усвідомлення, що потрібно зупинятися.
Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив.
Як саме Бог допоміг Миколі змінити свій спосіб життя і як чоловік помінявся після покаяння? Відповідь на ці питання ви побачите вже наступної суботи.
Не пропустіть шанс стати свідками вражаючої переміни життя Миколи Сопронюка з села Градиськ.